Всім доброго дня. На дворі двадцять дев'яте червня. Вже закінчується червень місяць. От. Я вам покажу живопліт, розкажу трошки про проблеми, які виникають з пересадками живоплоту, ну і тому потім з посадками. От. Цей живопліт він посаджений в минулому сезоні. В кінці вересня місяця, початок жовтня, з комом садилася вона вся, ця туя. Тут в основному чотирьохрічна, це вже в неї пішла п'ята вегетація, і ще є трошки оці, ці вони старші, це я сам живцював, а там трішки ще польського є, це те, що я брав з польського живця. Тут майже все з туї смарагд іде, і поміж них посаджена для контрасту туя. Я її брав як ауресценс, але, на жаль, на сто відсотків не впевнений, чи це вона, чи ні. <clears throat> Ці туї були посаджені, от, ніякого добрива їм на той час я їм не давав. А зараз десь на початку червня розсипав їм Яроміла комплекс, вони трішки, бачите, позеленіли. І пішов трошки ріст. Ми їх мульчували, тому що найчастіша проблема, яка виникає, точніше, найчастіше те, через що вмирають туї, це саме засуха. Засуха їх вибиває досить часто. Це, напевно, найперша проблема. Звичайно, є там хвороба, але хвороба туя досить стійка і сама по собі вона так дуже не хворіє. Ну, можливо, у вас там місце погане або ще щось таке. То таке може траплятися. <clears throat> А так, так вона буде гинути саме через засуху. І саме цікаве, що ви одразу так можете не побачити, що вона, ну, якби всихає. Але, звичайно, туя показує. На жовтих сортах це буде менш виражено, тому що вона не так коричневіє. В неї просто буде такий сухуватий відтінок. От. Ну, а на зелених сортах вона тьмяніє така в сторону до корич... ну, до коричневого. Такий колір спочатку може бути як восени, коли вони міняють колір. От, а потім вона вже починає потрошки втухати, втухати і все. От, коли вона вже у вас такого кольору, ви можете там пробувати на руку. Якщо на руку вона ще не суха, ви пробуєте, то можете ще поливати, можливо, що вона відійде. От, але при цьому вона може частину гілок скинути, якщо ви вже в такій критичній фазі поляєте, але все рівно буде жива. От. Тому тую або потрібно поливати, Якщо ви її пересадили, от невеличкі такі П дев'ять або навіть більше такі, от, як оці, ну, найкращий варіант — це два рази на тиждень. Це найкращий варіант, якщо немає дощів. Якщо ні, то хоча б раз на тиждень поливати, тому що це буде підтримувати. Там вже росту такого дуже хорошого не буде, тому що молода туя, вона буде добре рости, коли ґрунт досить вологий. От, і... А якщо будете раз на тиждень поливати і буде замульчовано, в принципі, то теж трошки ріст буде, але не такий, звичайно, класний, як би міг бути. От. Ну, мульчувати я рекомендую всім обов'язково, особливо перші роки, поки рослина молода, бо от зараз у нас на дворі плюс тридцять, і якщо земля гола, от я тут посадив недавно ялівці, бачите, і земля дуже швидко висихає, її треба часто поливати. Якщо не будете поливати, все просто вигорає. Так само от з туєю. Якщо ви її там садите П дев'ять, ну це ви розумієте, дев'ять, ну, такий невеличкий контейнер. От. Відповідно, коренева система в самої туї знаходиться от, от, ну, в цьому от об'ємі. І щоб вона там зразу так розвивалася, вона дуже швидко розійшлася в сторону, так не буває. От. Е, відповідно, треба трошки часу. Треба декілька років, щоб вона нормально розрослася. Перший рік взагалі полюбе треба її поливати. Якщо ви навіть садите отаку велику тую, я її копав з комом, десь там є відео, як я з комами їх копав. Ком теж. Вона перший рік дуже сильно корені не дає в сторони, а перший рік корінь трішки буде розростатися, тобто він сильно так в сторону не піде. І коли от засуха йде, вона спочатку вибирає воду, ну, вологу з самого кому, а поповнення вологи немає, і вона всихає. Тобто, тобто такий нюанс. А саме мульчування воно дає, <clears throat> дає ефект все-таки, тому що краще тримається волога. От. Тут в мене такий е, по межі якби йде. Дерева були минулого року, вони досить високі були, ми їх зрізали. В цьому сезоні їх стрижу, і оці оці пагони. Бур'ян з городу і такі от пагони різні, бачите. Я їх закидаю сюди на ряд коло самої туї, і воно, воно дуже добре тримає вологу. Особливо ви опиляєте. Там, якщо вже добренько накидаєте їх, отака от саме волога, саме вологі такі пагони, вони дуже добре тримають, там через тиждень ще буде досить мокро коло самої рослини. От. Далі, другою проблемою це може бути така от собаки, котики, вони пісяють на самі туї, і це призводить до того, що хвоя всихає. От. У мене на цій в минулому сезоні якась собачка бігала, бачимо. Так, зараз воно вже не так видно, це якби я вам показував на початку весни, коли ще вона не розпустилася, вона вже трошки поскидала ті гілки, бачите. От. Ця гілка постраждала, але не повністю згоріла, а деякі гілки підгорають. От. Вона потім осипає цю хвою, але проблема в тому, що якщо собака сильно опісяє і тут все вигорить, потім, ну, вона майже не відновиться звідси. Вона, звичайно, буде рости далі вище, але тут вона не відновиться, тому якщо у вас є якісь тваринки або є ризик, що вони там підлізуть, то бажано, бажано якось обгороджувати або щось таке, бо можуть нанести шкоду. От. Ну і третє, це хвороби шкідники. Ну, в туї особливо зараз таких шкідників немає. От, і хворобами воно настільки вже сильно не заражається. Тобто там вже, якщо у вас місце якесь погане, буває, що десь її шоти може схопити, або може бути, що сіра гниль буває, але це досить рідко. Тобто настільки там вже сильно її фунгіцидами захищати не потрібно. От. Надіюсь, ця інформація буде вам корисною, ви собі там висаджуйте туйки, створюйте гарні живоплоти. От у мене він сімдесят метрів, ось це йде по краях і посередині посаджені жовті, а все інше туя смарагд. Сама топова туя. Не скажу, що вона супер класна на живопліт. О, ну, на любителя. Мені, наприклад, більше подобається брабант, тому що брабант дає дуже класну форму. Його можна як хочете застригати. Але більшість людей любить саме смарагд. Бачите, такі смарагдики. Вони ще позагущуються, звичайно, вони в мене росли дуже густо, вони росли всі тридцять, тридцять на сорок, тобто між ними були тридцять між рослинами і між ряддя було сорок сантиметрів, декілька років росли. От, якби вони одразу росли в такому от кращих умовах, то, звичайно, вони були б ширші. От, посаджені вони у мене тут вісімдесят сантиметрів одна від одної між рослинками і все. Ще в мене є одне місце, де я садив шістдесят сантиметрів. От, там трішки вони швидше, швидше зімкнуться. Тут я їх не знаю, чи буду стригти, чи не буду, але в подальшому вони можуть вирости досить високі. Тому побачимо, як це вже поки що такого чіткого плану немає. Там, де я садив шістдесят сантиметрів, там планується стрижка їх на висоті двох метрів, бо в іншому випадку там буде досить сильна тінь, а мені це не потрібно. Бачите, друзі. Тому вирощуйте. Всім гарного дня.